Всім привіт! Я тільки що повернулася з центру донорства крові. Тепер в мене є офіційний листочок звільнення від роботи. Сьогодні можу не працювати. Сталася дуже величезна трагедія. Я, ну, якби війна — це і так вже величезна трагедія, але шостого червня російські мразі підірвали Каховську ГЕС. В нас зараз затоплена просто величезна е, ділянка і купа людей. Ну, просто і останні дні е, я ходжу в якомусь, ну, такий стан, наче, наче ти сам втопився, ти наче тут, але і не тут, і хочеться щось робити, і кричати, і завмерти. І ти в такому ахуї, що я просто навіть не знаю, якими іншими словами це виразити. І, ну, от, ми збирали гуманітарку, і машини відправляла Катюша. Всі зараз щось роблять, але ти все одно відчуваєш якусь неймовірну пустоту всередині. І сьогодні я ходила здавати кров, і там прийшов дядечка і каже, що в мене дружина лежить, ну, в лікарні, чи можете ви, будь ласка, для неї здати? Я до того, що якщо ви можете, і якщо ви не знаєте навіть, що зробити, ви можете просто, ну, здати кров, вона зараз дуже необхідна. Е, все одно життя, воно продовжується, люди продовжують хворіти, і дітки продовжують хворіти. І не дивлячись на те, що війна, і вбивають наших військових, і, і взагалі, але всі інші проблеми, вони нікуди не пішли. Взагалі-то я хотіла зняти цей влог і сказати, що, ну там, на мене чекає зараз поїздка. Мене запросили на завод косметики. Я от весь цей час думала, а як я туди поїду? А що я буду робити? І мені хотілося, знаєте, щоб, ну, могла якось вас, ну, трохи, не те, що розважити, а, знаєте, відволікти, щоб якась була віддушина, розрядка, щоб серед цього всього, що відбувається навколо нас, ну, був такий, знаєте, куточок якогось, ну, світла, що, ну, якби життя, воно десь іде, але це така паралельна реальність. Це якесь кіно, знаєте, як в фільмі «Обережно двері зачиняються», коли в неї там одне життя, а інше життя, коли вона не встигла на потяг. Коротше, ти, ти просто наче дивишся у вікно на себе зі сторони, і все, і ти такий, ну, ззовні, ти кудись ідеш, щось робиш, там, зустрічаєшся з друзями, а всередині ти вмер. І якщо ви теж відчуваєте таке, То нам треба триматися. Взагалі-то я хотіла просто розказати про те, що сьогодні я вперше здала кров, що це така хороша змога допомогти, тому що вона необхідна завжди. І що сьогодні от я прийшла туди, і там був чоловік, от, ну, це не просто, що моя кров кудись піде, знаєте, що я не знаю куди. А я його бачила, і він дуже дякував. Ось такий радісний контент. Я все одно хочу випустити це відео. От вам прев'ю того, що чекає, я все одно хочу поїхати туди на завод. Це все одно ти маєш... Ну, якщо ми зараз всі закриємося і будемо сидіти по, по будинках, нікуди не виходити, то наша економіка, вона взагалі опиниться в сраці просто повній. А це завод «Inglot». Вони мене запросили, і я познайомилася з власницею, ну, всієї мережі «Inglot» в Україні. І Настя мене запросила, і мені було дуже приємно. І, до речі, зараз ви далі побачите, «Inglot» набирає е, людей на навчання, щоб підвищити кваліфікацію майстрам, бо вони зараз відкривають свій салон краси із гарантованим працевлаштуванням. За багато днів до трагедії, яка в нас сталася на Каховській ГЕС, я вам щось знімала, щось показувала. І все одно, якщо вам зараз важко і вам потрібна якась, якась відрада, можливо, далі воно вас трошки якось відволіче, я не знаю. Я от прямо зараз бачу з вікна, як діти, ну, Льова теж, діти граються на майданчику із садка Льовиного. Я от, коротше, треба триматись, не дивлячись на те, що я ридаю все це відео. Якщо у вас є змога і бажання допомогти, ви можете або приєднатися до якоїсь волонтерської групи, яка зараз збирає на потреби Херсону, або ви можете, до речі, взяти песика з притулку, тому що зараз дуже багато тваринок будуть евакуювати і перенаправляти сюди. Є багато способів. Ви можете здати кров, ви можете, не знаю, якщо ви не, не вивозите, ви можете просто зробити репост. І, можливо, хтось із ваших друзів побачить і зможе допомогти. А далі буде радісний контент, але він все одно, знаєте, з потойбічного життя, з паралельної реальності. Все наше життя, всі оці місяці, це просто, ну, якийсь сюрреалізм. До речі, до чого ж всі ці е, ридання? Я вам далі хочу показати, я вже собі каву поставила варити, але все ж таки я вам далі покажу, як цей процес весь відбувається. Це взагалі не страшно. У мене срач в хаті, але мені ще все одно. Е, ти приходиш, я ходила в донорський центр на Алішера Навої. Е, ти приходиш, е, в тебе спочатку Там реєструють, питають, чи в тебе там щось болить, боліло, який анамнез, чи є якісь хронічні захворювання. Потім кровку беруть із пальчика на тест, дивляться, який резус і група. Ще там типу міряють тиск. Гемоглобін в мене сто п'ятдесят три, я не знаю, це якийсь космос, звідки він в мене такий, я не знаю, а, хоча в мене тиск сто п'ять. А, і потім ти йдеш і здаєш кров. В мене набралося чотириста п'ятдесят мілілітрів крові за сім хвилин всього. Ну, тобто весь процес, мені реально здача крові займає менше часу, ніж е, сам е, оцей процес підготовки. Тобі ще перед здачею дають гарячий солодкий чайок і печивко. Е, там такі всі дуже привітні, і коли ви приходите, ну, ви зазвичай просто здаєте кров. Але мені, я не знаю, пощастило, можна так сказати, якраз трапився цей мужчина, і для його дружини ще, крім мене, ще двоє людей здали кров. І виходить, коли ти здаєш кров і є хтось, хто чекає в черзі, то цій людині гарантовано із банку крові дадуть твою кров. Ну, тобто, ні, не так, на ту, на той об'єм крові, що ти здав, йому гарантовано дадуть вже, ну, перевірену кров і все інше. От, і виходить, що дружина цього мужчини, вона буде забезпечена кров'ю, оскільки, ну, якби ми здавали на його прізвище, і тому їй точно віддадуть кров. Так що це реально дуже прикольно. Просто, наприклад, якщо ви знаєте, що комусь потрібна кров, ви здаєте її, вона не прям ваша же кров піде до цієї людини, але просто оскільки ви здали певний обсяг, то такий же обсяг крові буде наданий з банку оцій людині, на чиє ім'я ви здаєте. Я вам далі трошки покажу, там, якщо ви слабонервні, ладно, якщо ви додивилися до цього моменту, де я ридаю, то ви вже точно не слабонервні. <laughs> Так що далі вам покажу, як це все відбувається. Здавайте кров, це не страшно. І ще, знаєте що, не можна їсти банани до цього. Блін, але я зжерла два, чесно кажучи, бо я не знала. Я вже зранку потім побачила. Е, ну, я ввечері з'їла банани, бо дуже хотіла їсти, і були тільки банани. Я їх з'їла, а зранку побачила, що не можна їсти банани. І я така, боже, ну типу, за що? Але я потім спитала, чому так? Вони сказали, що банани просто можуть згущувати кров, але моя там лилась фонтаном, <laughs> що на мене банани не діють. Все. Я пішла поїм, запощу цей влог. Я сподіваюся, що ви там ще якось тримаєтесь. Сейчас.
Пригощають печивком, солодким чаєм перед здачею. Це амбасадор центру донорства і транс...
Угу. Наталя, Наталя Кровка.
трансфузіології. Куди кровка набирається, я тут сиджу, відпочиваю. Вона показує, скільки крові вже взялося. Бачите, якщо червоний датчик, це значить недостатньо, треба трошки підробити кулачком. Бачите, знов зелений. Уявляєте, тут ще нараховують гроші за те, що ти здав кров. Я в шоці. Які нереально красиві півнички розцвіли. Ну що, дивіться, в мене за спиною корнер Inglot. Я вам швиденько хочу розказати дуже круту новину. Якщо ви майстер манікюру та педикюру, але в подальшому буде ще новина і для інших видів майстрів, то зараз Inglot в Україні відкриває свій салон краси. Салон буде називатися Inglot Beauty Простір, і зараз набирають майстрів на підвищення кваліфікації із подальшим працевлаштуванням. Всі деталі будуть знизу на офіційній сторінці Inglot в Україні. І проводити навчання буде моя майстер манікюру і педикюру. Я її обожнюю. Це Тетяна Ткаченко, я до неї ходила багато років. А вона ще також дуже класний подолог. Навчання почнеться вже тринадцятого червня, салон відкриється в липні, тож не зволікайте і присилайте ваші заявки. Очі розбігаються. І е, глянула на туш, дивіться, яка класна щіточка. Ось така туш, є ще водостійка формула. І якщо у вас чутливі очі або вам всі щіточки шкрябають, зверніть увагу саме на ці щіточки, які з таким коротким а, ворсом. І силіконові, вони, до речі, бачите, тут заокруглені такі кінці, тож вони не будуть дряпати око. Так, ще ось такий крутезний лайнер, він є синій і чорний. Дивіться, яка насичена в нього формула, який пігмент. І тут на кінчику це не фетровий аплікатор, а бачите, це мільйон малесеньких крахатульних ворсиночок. Просто подивіться вже на мою <laughs> руку, я тут вже перетестувала все, що тільки можна. А хочу обрати собі засоби і зробити вам огляд, тому що я не була реально в магазині мільйон років, а тут така краса з'явилася. Ще якщо ви пудровий фанат, як я, дивіться, отут є така величезна баночка із пудрою. Є просто в меншому об'ємі, ці матують і мають колір собі, а також є просто закріплюючі. А ще тут є просто шалено гарнющі розсипні хайлайтери. Тут ще навіть є лаки для нігтів, якщо ви якраз фарбуєте нігті саме такими засобами. І є навіть лаки, які містять в собі сімдесят сім відсотків натуральних інгредієнтів і веганські. І ще дуже круто, що ви можете будь-який ваш улюблений засіб купити в міні-флаконі і брати з собою в подорож. Це ідеально, щоб не змінювати свій догляд в дорозі. Все, чим ви користуєтесь, просто можна придбати з таких маленьких форматах. Що сьогодні Міжнародний день білявок. Дивіться, яка чарівна тут атмосфера. Це ресторан Wine Republic в самому центрі міста.
Така неймовірно гарнюща тераса. Тут ще дуже затишно, тому що це тихенька вуличка, мало машин, але це прям самий центр міста, але дуже-дуже затишно. Отам а, вже ботсад. Також тут всередині дуже класно, дивіться, такі є столики біля вікна. Тут зелено дуже, вон мої гості. Ну що, ось такий у нас сьогодні святковий стіл. Курчата пока дуже мені тут сподобалось, смачненьке, вирішила його повторити. А також буду пробувати печериці, пхалі. Ще ми взяли на пробу салати. Тут цікава фішка, що салати називаються назвами популярних грузинських вин. Також хінкалі, вони тут не перевершені, і в хінкалі є ще різні цікаві смаки з різними комбінаціями. Наприклад, ось, дивіться, з в'яленими томатами та сиром, коротше, такі різноманітні варіанти. Так, ну що, ми приїхали а, у Машулі. Златка займається а, гімнасткою, і ми зараз її завезли, і потім я вам покажу, в Златки буде виступ, змагання, і я хочу її підтримати, так що от покажу вам трошки. Так що, будь ласка, поставте Златки лайк, серденько в коментарях. Я думаю, що їй буде дуже приємно, і в Машулі теж у влозі напишіть їй парочку приємних слів, Злата буде дуже щаслива. Що був такий неймовірний прикол, я обирала квіточки, і там поруч стояв мужчина, я кажу, ну, обирайте перші, бо я ще не можу оприділитися. Він каже, та давайте обирайте. Я кажу, так що, може, ви хочете обрати і для мене? Він каже, так, давайте. І, коротше, абсолютно незнайома взагалі людина купила мені букет півоній. А, до речі, його звали Константин. Не знаю, хто вірить в добрі наміри, можете послати йому лучі добра. Я запросила маму в кафе. Так що ми зараз в Мілкбарі чекаємо на нашу кавусю. Це такий рідкісний випадок, я кажу, пішли сходимо в кафе. І вона погодилась. Так що не можна було втрачати такої можливості. Так що чекаємо на каву і банановий пудинг. І підемо по справах. От. Принесла нашу каву, банановий пудинг, а мама каже, а що, можна було їм сюди свої емаліровані чашки поприносити, бо я свої вже викинула. Ой, я не можу. Коротше, якщо будете тут, візьміть пудинг, спробуйте, він дуже смачний.
Тепер не Бетмен і не Супермен. Уже не ті герої в українців, а Богдан, Іван і ще мільйон імен. Нам рідними прийшлися незнайомці. Я випадково бачу, як жінка обіймає фото і змінює один на інший сухоцвіт. То, мабуть, мама вибігла з роботи, щоб сина обійняти, а син уже граніт.
Ми пам'ятаємо герої і героїні, і діти наші знатимуть про вас. Герої не вмирають в Україні. Герої просто рано покидають нас. Слава Україні!